Чернігівщина – околиця міста Бобровиця. Позаду мене мавзолей. Його для себе звів місцевий аграрій, гендиректор підприємства «Земля і воля» Леонід Яковишин. За приклад брав мавзолей Наполеона. Будівництво усипальні Леонід Яковишин розпочав 10 років тому. Сьогодні воно на завершальній стадії. Для широкого загалу це місце закрите. Охороняють його люди зі зброєю. Фасад зроблений з червоного граніту, всередині склепу білий та чорний мармур. Всі ідеї з оздоблення належать Леоніду Яковишину.
Основа – це Наполеон.
Так. Тільки що в нього золота нема. Ну, Франція бідна, колос у нас багачий.
Немає в усипальні Наполеона і таких от вітражів, додає аграрій. На них зображені народження Ісуса Христа, його розп'яття та воскресіння.
Це вітражі в храмі, якому 600 років в Германії.
Це копії точні.
Копії точно.
Фрески під куполом, золота ліпнина на стелі та чотири статуї у повний зріст. Кожна важить майже тонну. Це Леонід Яковишин у 20, 40, 60 та 80 років. Скульптор, який їх виготовив, штатний працівник сільськогосподарського підприємства «Земля і воля».
Це золото?
Натурально.
Натуральне золото.
Да, соціальне золото натуральне.
В центрі залу саркофаг з червоного граніту із лавровим вінцем. Його вага – 23 тони, вартість – 150 тисяч доларів. Загальна ж вартість мавзолею – 3 мільйони доларів.
Ну, у багатих свої причуди, можна сказати так. А так, я вважаю, що воно не потрібно. А в кожного своя думка.
Площа в нас страшна. За 8 років в Бобровиці нічого не змінилося. На жаль, він округи робить, та от села робить, такі як Мирне. Трішечки не зрозуміло, чому там щось робиться, а у місті, от, де він живе і строїть свій мавзолей, нічого не робиться.
Нікого не краде, він за свої кошти, він нормальна людина. І хазяїн хороший, і наставник хороший, і він з плюсом.
Аби не він, так Бобровицький район був вмер би.
Да, щоб не Щоб не Яковишин, так вони б усі б тут би пальці сосали.
Сам Леонід Яковишин будівництво власного мавзолею пояснює так.
Це мені було страшно, коли я дивився, коли закопували землю, я думав, як їх черв'яки з'їдають. Це воно за мною йшло, за мною йшло, як прокляття.
Однак бальзамувати себе після смерті не збирається.
Не потрібно гратися в ці ігри.
Мавзолей відкриється для відвідувачів після смерті та поховання тут аграрія. З його слів, він працюватиме щодня з 10 до 17, крім вихідних.
Я думаю, це жарт. Якщо пустять, то приїдемо.
Побачимо, який він там вийде.
Ну, я таким не цікавлюся. Я, можливо, один раз піду для цікавості, подивлюся, а так не цікаво.
Тим часом Леонід Яковишин збирається здавати його в оренду, щоб не простоював.
Переспать хочете або сутки побудьте, пожалуйста, $500. Я здаю в оренду вам.
Анастасія Лоза, Андрій Тіток та Роман Репа. Новини на Суспільному.